Всім привіт! Ось почистив тут у них у всіх мокро, гадять по всій клітці. І тут ось мокро, не підстеляв, хай підсохне до вечора. Тоді вечором аж пізніше зайду, підстелю свіжий, хай трохи підсохне воно. Стече трохи. Ті їдять, підсипав гранул їм свіжих, ті воду п'ють, грають. Вон свиноматці насипав. Там мокре в корито гадить, там на сухом насипав. Хай виїдає. Зараз вже їй даю старт. Той, що поросятам купив, розводю на обміжку старт. Бо таку обміжку погано щось їсть. Вона не дуже похудала, але вона не довга і не висока, та й через то така. А так видно, що худа стала. Думаю, більше тижня вона їх не витягне. Буде дуже худа. Така як та стане, думаю, в охоту ще й ця не прийде. Ця он їсть. Вони її достають, поки вона їсть. Вона, видно, не лягає вже так часто, не кормить їх. Не грязні поробилось, клітку ось перемісили. Одному на ногу наступило, то бачив, що досі шкатульгає. Вон том, мабуть. Вон том. Ті он в корито хоче залізти на стіну. Воно він вже в кориті в неї їсть. Буває, з корита викидає, вони аж вилітають.
Фіртку зараз закрию. Заводив їм гранул, понасипав повні корита. Там теж. Ця їсть, я її зверху теж стартом присипав, бо не хоче їсти. Пару літрів такої, тут десь пів літру, може трошки більше стартової розведеної, що ті свиноматці. Вон вона так їсть. Прийшов до них уже другий раз. Знов дав їм їсти. Почав потрохи носити, щоб виїдали. Ці ось не даю, бо вона не виїдає. А тим по літрі сиплю, то щось під'їдають там. Ось вона не хоче їсти, тільки вилазить. І пити теж щось не дуже, не так п'є. Поросята грязні поробились, гадять скрізь, і там гадять, і тут мокро все. Солому розкидують. Біля свиноматки почали спати, там в них солома і теж вим-, вимастені. І тут гадять, і тут. Соломи тільки накидав, вона вже ось мокра робиться. Свиноматка погана сить і сере в корито, та й через то вони так по всій клітці. Вон там їсть, я її знов трошки насипав. І ці знов небагато підсипав, хай їсть. Там один он стоїть щось. Це самий менший, мабуть. Ось стоїть, клітку ламає далі. Ці бігають взад вперед. Свиноматка починає теж біситися, як чує, що хтось бігає тут. Ось свинка вже поїла. Вода в неї там стоїть в кориті. Обмішки ще трохи є. Він там когось в гнізді в цьому сплять.